Трамп – ферзь, а не молоток. І ним треба вміти грати, а не забивати цвяхи. Я про це говорю вам постійно і про це говорю зараз. Бо дуже багато чого цікавого відбувається саме через Трампа. І оця свіжа заява Келлога, вона дуже важлива. Ми то з вами все це знали. Ну, можливо, не дослівно, я про це не раз говорив. Але інші думали, що нічого цього немає. І поки вони пісочили Трампа як московського агента, Трамп дозволяв нам знищувати ворожі ен пе зе. Отакі бувають історії. Отак буває, коли ти не знаєш правди, а віриш тому, що говорить пропаганда. Слава Україні! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон, який конче необхідно вам підписати і поширити серед друзів. Так от, коли Трамп готувався до перемовин з Путіним, до, давав п'ятсот п'ятдесят днів е, на роздуми, пам'ятаєте, коли він їх скорочував, коли він е, призначав зустріч на Алясці, всі говорили про те, який він такий сякий, який він, значить, йде на поступки ворогу і так далі. Це було дуже важливо. Всі про це писали, говорили, блогери розказували, ай-яй-яй, зрадник Трамп і так далі. І так далі. Я вам казав, що Трамп не буває зрадником. У Трампа свої плани, і треба розуміти, що він робить. Не завжди це зрозуміло. Давайте говорити прямо. Не завжди це зрозуміло. Але ну, для того він і існує як президент <laughs> найпотужнішої держави світу, щоб інколи робити речі, які незрозумілі. Так от виявляється, що недаремно пан Сирський публічно прозвітував про те, що за останні два місяці Україна нанесла близько ста ударів по ен пе зе російським. А інші видання тут же підхопили і розказали, що тепер двадцять п'ять відсотків видобутку нафти, переробки нафти в Росії не працює. І паралельно ми побачили десятки і сотні сюжетів про те, як стоять черги, як немає пального в різних регіонах Росії і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І це все виявляється одне і те саме. Виявляється, недаремно чогось раптом Сирський звітує в засобах масової інформації. Тому що це частина великої інформаційно-воєнної дії. Тому що спочатку перед тиском на Путіна е- Трамп дає можливість Україні і, певно ж, дає озброєння додаткові. Про це не сказано, але можна здогадуватись. Для того, щоб Україна могла серйозно вдарити по Росії і привести її в стан, коли вона готова йти на поступки.
Трамп нічого не робить. Він просто рекомендує Україні бити по ен пе зе і подалі в тилу. Україна це вміє робити. Україна впоралась. Україна і по дружбі заодно вдарила. І теж це входило, я впевнений, про це Келлог не говорив, але я в це абсолютно переконаний, що це і привіт Орбану був, і всім іншим. І Україна нанесла прекрасні удари. В цих умовах Трамп почав свою антипутінську частину діяльності. Україна б'є, у Путіна істерика, починаються перемовини, Путін йде на поступки, щось вони там домовляються, потім схоже на те, що Сі не накладає позитивну візу на ці домовленості, Путін розвертається в інший бік, але Трамп продовжує діяти. Далі наступає історія вже не з ударами в тилу, а наступає історія, про яку нам ще ніхто нічого не розказав, але ми її вже теж бачимо. Це історія з томагавками. Уявляєте собі, раптом в якомусь інтерв'ю Зеленський говорить, що він попросив у Трампа щось таке дуже особливе. Ну так випадково, ну ніби проговорився. Насправді це ІПСО. Ну, ІПСО це е, не брехня. ІПСО це спеціально запущена інформація з певною метою. Тобто вона може бути правдою, може бути брехньою, але не має значення. Це було частиною операції, яка повинна була подіяти на нового клієнта переговорів Трампа, на Сі. І зразу перша інформація після того, як це сказав Зеленський, з'явилася, що виявляється, про цю зброю, яку він не може назвати, можуть сказати деякі інші спеціалісти, які сказали, так це ж він говорить про томагавки. Ага, другий етап, етап гри здійснився. Потім з'являється інформація про те, що, мовляв, Трамп відмовив цій інформації. Ай-яй-яй-яй-яй, третій етап гри. Що ж це таке відбувається? Третій етап гри. Виявляється, Трамп все відмовився. Потім з'являється Венс і говорить, що Сполучені Штати розглядають можливість надання цих ракет. Це четвертий етап гри. І це все довга гра. Довга, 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 довга гра. В цю гру треба вміти грати.
І е, на сьогоднішній день Трамп ідеально володіє цією грою, і він знає, як це прекрасно діє на партнерів. Сьогодні гра вже йде не проти Путіна, а проти Сі. Тому що Сі тепер знає, що Україна і е, Сполучені Штати ведуть переговори про надання Україні томагавків. І тепер е, всі розуміють, що може бути, якщо Україна почне стріляти томагавками по е, певним об'єктам російським. А ви скажете, так Росія у відповідь може щось. Ну що, кінжалами по нас ударить? Чи е, якими ракетами? Цикро, циклона, цикл, цик, цирконами? Чи якими? Тобто по Україні б'ють і так всіми ракетами. Україна, як це можливо, укомплектована П П О. А в Росії такого немає. Ви цього просто не, не, не усвідомлюєте собі. Тобто сюди стягнуто все краще П П О світу, відбудовані е, системи захисту, в тому числі мобільні групи і так далі. В Росії цього всього немає. Уявляєте собі, як накрити отаку величезну Росію, яка є система П П О? Да відповідь, да ніяк. І тому це є друга частина марлезонського балета, чи третя, чи четверта. Але ключове полягає в тому, що Трамп, який є великим перемовником і другом миру, він виступає публічно з мирними ініціативами. І ми їх всі чуємо і нервуємо, і, і просто нас сказом б'є. Але паралельно Трамп дає певні дозволи і е, певні вказівки, які допомагають тиснути на ворога. Це дуже очевидно в ситуації з Ізраїлем. Це дуже очевидно в ситуації з Іраном. Але це дуже не видно нам зсередини ситуації України. Як там йде подвійна гра, коли різні гравці по-різному діють на опонента, так і у нас це все відбувається. А яка мета? А мету знає Трамп. І його мета сьогодні співпадає з нашою метою. Його мета – загнути, в, в, зменшити, з, затиснути Китай, ослабити його через ослаблення всього, що тільки можна, і через Росію в тому числі, і повернути лідируючу роль Сполученим Штатам в світі. Україна, якщо вона буде правильно чути все, що говорить Трамп, і не спробувати ним забивати цвяхи, як більшість з нас тут хоче, щоб Трамп сів на білого коня і побіг на цьому білому коні в атаку е, на москальських е, цих дронарів. Такого не буде. Але оця гра подвійна про те, як е, він е, значить, е, робить одне, говорить інше, вона буде продовжуватися. Тому, коли наступний раз почуєте якусь дурню від Трампа, Заспокойтесь, вдихніть і подумайте, а що ж насправді в цей час відбувається. А про це ви зможете довідатись у мене на каналі. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте і змушуйте інших підписуватися. А ще ставайте спонсорами мого каналу. Коштує це дуже недорого, але задоволення від цього дуже багато. Слава Україні!